Представники громадської організації «Молода бджола» організували для учнів старших класів та закладів фахової передвищої освіти Кам'янського брейн-ринг до Дня Соборності України. Бажання розумово позмагатися виявили 18 команд, тоді як до фіналу обрали 6 кращих. За відповідями та емоціями учасників спостерігала наша знімальна група. Брейн-ринг складався з 5 раундів, кожен із яких містив питання на знання української культури, традицій, літератури, видатних постатей та, що найголовніше, рідної мови.
Громадська організація «Бджола» мала можливість долучитися до проведення брейн-рингу знання української мови, історії та культури, який був присвячений Дню Соборності України. Дуже приємно, що молодь знає, розмовляє українською мовою, знає історію. І тому ми впевнені, що ми будемо і подальше співпрацювати з молодіжною радою для того, щоб підтримувати молодь, підтримувати їх, заохочувати їх до знань, до рідної мови. І це дає нам впевненість в майбутнє.
За словами голови громадської організації «Молода бджола» Олександра Нікологорського, такі заходи патріотичного виховання дуже полюбляє молодь Кам'янського, адже окрім змагальності вони ще й розвивають почуття національної ідентичності та дозволяють не забувати про українську культуру та відомих предків.
Дуже важливо сьогодні нашу історію пам'ятати, нашу культуру плекати, мову поширювати, бо дійсно зараз за це борються наші захисники. Дякую взагалі їм, що ми можемо тут зібратись, да, провести такі заходи для молоді. Дякуємо, звісно, ГО «Бджола» та міському голові Андрію Білоусу, що завжди підтримують такі ініціативи. Будемо продовжувати і далі, да, розвивати молодь саме з такого патріотичного виховання, аби вони розуміли, що наші герої борються, ведуть своє життя не за просто пусті слова, а дійсно за нашу ідентичність.
Перемогу здобула команда 39 із ліцею номер 39. Спонукала 11-класниць взяти участь у брейн-ринзі вчителька історії Наталія Станкевич. Дівчата з самого початку були налаштовані на перемогу, тож результату не здивовані.
Дуже цікаво, весело було, такі креативні сучасні питання, тому було цікаво приймати участь в цьому. Ну і атмосфера така дружня, весела, смішна.
Мені також дуже сподобалося. Я хочу, щоб в нашому місті було більше таких заходів. Атмосфера справді була дружньою, і питання були такі, знаєте, щоб трошки подумати. <laughs> Ну, мені сподобалися питання, вони були такі креативні. Дякую.
Я вважаю, потрібно проводити більше таких заходів, оскільки вони підвищують національну свідомість українців. І оскільки сьогодні День Соборності України, я дуже дякую за таку можливість перевірити свої знання і дізнатися щось нове.
Друге місце посіла команда «Мрія» з ліцею номер 13, а третє здобула команда «Вільні, сильні, стильні» з 35-го ліцею. Всі учасники отримали подарунки, а переможці – сертифікати на придбання товарів в магазині «Акварель».